Було всього лише одинадцять питань. Частково питання стосувалися виконання програм, які стосуються молоді, стосуються спорту, стосуються медицини, стосуються оздоровлення, стосуються дітей в тому числі. Всі питання були підтримані. Частково були питання з приводу приймання передачі майна з обласної ради фактично у власність територіальних громад на їх запити. Ці, ці питання також були погоджені, тому що окремі громади зацікавлені, щоб прийняти певне майно, і відповідно ми такі ініціативи були підтримані. В цілому можу сказати, що майже всі питання стовідсотково були підтримані присутніми депутатами, тому ми розуміємо, що сьогодні час, коли ми повинні бути згуртовані, і, відповідно, це також відобразилось в результатах голосування.
Так, давайте конкретніше. Програма зміни до програми розвитку фізкультури і спорту, про те, щоб спортсмени мали можливість їхати на Західну Україну, на змагання, що зробили перерозподіл бюджету.
Хорошо.
Ну, как-то что-то ж по существу.
Да. Можу відмітити, що навіть в цих складних умовах прийняли рішення, щоб підтримати наших спортсменів, можливість їхньої підготовки до Олімпійських ігор, участі в інших змаганнях і, відповідно, профінансована, буде профінансована етап підготовки спортсменів на Західній Україні, на відповідних спортивних базах для того, щоб вони могли приймати участь потім в національних і міжнародних змаганнях. І е, хочу зазначити, що зараз Полтавська область е, з приводу спортивних досягнень е, є лідером, в тому числі з містами-мільйонниками так званими. І в цьому сенсі ми доволі лідіруючі позиції, тому і відповідно підтримали таку ініціативу управління молоді та спорту.
Цікаво, звідки ця статистика і про які саме види спорту ми говоримо.
Олімпійський.
А.
Олімпійський. Це сто процентів. Київ, Харків, Львов і ми там.